Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! тридцяте травня, слава Україні! І так, судя по названню, ви зрозуміли, що річ йде о загибелі бджіл. Це преднамерене вбивство бджіл у одного із наших колег. Я, якщо чесно, не знав, хто це. Ну, сьогодні в одній групі, зранку, коли проснувся, відкрив групу і побачив такі стрьомні фото, де якась людина, якась людина просто взяла балончик з піною і запінив всі літки даному колегі. Після чого, звісно, бджоли вийти не змогли і загинули. Друзі, зараз я остановлю відео, вставлю вам е, такий колаж із цих фотографій, щоб ви подивилися, о чому йде річ, і потім продовжимо. І так, друзі, я надіюсь, ви подивилися. І зараз би хотів вместе з вами поспілкуватися, щоб ми на цю тему всі разом поспілкувалися. Бо колектив у нас бджолярський, і звісно, що де-не-де у кожного є якісь неприємності або з сусідами, або з сусідніми пасічниками, бджолярями і тому подібне. І як взагалі на таке реагувати, як себе вести і тому подібне. Я бджоляр теж, ну, не виняток, у мене теж є якісь десь незручності, наприклад, чи з сусідами, чи, я не знаю, там іще з кимось, є якісь конфлікти. І, ну, коли як їх рішаємо, наприклад, на одно... цей точок, що я тут знаходжуся, друзі, я його спеціально тут будував для того, щоб бути подальше від людей, щоб причиняти, ну, якомога менше дискомфорту, щоб не було ніяких, скажімо так, вопросів ні до мене, ні до людей, бо я людина не конфліктна і не люблю, коли причиняю комусь незручності. І вирішив його побудувати тут. А також у мене ще було два точка, ну і один ще є, це матководний. Він знаходиться взагалі в густонаселеному, скажімо так, вокруг, де стоять дома і тому подібне. І був третій ще точок, котрий знаходився теж, ну, в жилому кварталі, ну я його звідти забрав по ряду другим причин. І в ітогі що вийшло?
Е, от ті точки, котрі знаходилися між бджол, між людьми, там в мене менше всього конфліктів. А оцей, наприклад, періодично буває якийсь конфлікт. Один конфлікт був з першим сусідом, котрий вон там знаходиться, з самого початку, коли поклав, ну ми з ним туди поспілкувалися, і буду відвертий, спілкувалися на повишених тонах, бо він до мене з претензіями відразу такими грубими прийшов. Ну і я не здержав свої емоції і теж йому грубо відповів. Після чого ми домовилися, що з того угла, наприклад, бо він якраз там працює, і з цього угла я переніс бджіл сюди, щоб далі був льот, скажімо так. А ну і все. І після того ми вже якось домовилися, я купив їм ще маски, що якщо вони коли працюють і бджілки трошки заважають, ну, щоб мали під руками маску, щоб могли одіти та і все. Ну і після того о, це все затихло. А недавно теж з одною людиною теж тут почав косити. І теж виникли такі е, спори. Людина теж прийшла до мене відразу з погрозами. Я на своїх емоціях теж промовчати не зміг, ми теж посварилися. Я йому запропонував, що є різні шляхи вирішення скошення трави. І він мене послав, коротше, я його послав, на тому ми розійшлися, друзі. Я не знав, як в таких ситуаціях себе вести. Не знаю, так як, ну, це для мене останні п'ятнадцять років мого життя, це тільки тим, чим я займався. Я постійно цим займаюся, я питався все довести до якогось свого розуміння ідеалу, так як я хочу, би мені було комфортно, зручно, щоб я отримав від цього якесь задоволення, вигоду і тому подібне. І коли приходить якась людина, ну, з такою мінімальною проблемою, бо, видите ли, його там бджілку укусила, і починає говорити, що потравять, уб'ють і тому подібне. Звісно, що це зовсім неприємно. Хотя вот ці проблеми, вони рішаються, ну, вот так, вот, ну, друзі, вот так, вот так рішаються, я думаю, видко. Бо на сьогоднішній день заказати покошення трави, ну, це буквально позвонив, трактор прийшов, скосив відразу, собрав на вали, все, допомогли собрати, все. Нема ніякої проблеми. А все ж таки, як ми бачили на попередніх фото, все ж таки е- другі люди знають проблеми рішати по-другому. І все ж таки йдуть і от поступають так. Я не знав. Пишіть в коментарях, хто як вирішує такі проблеми. Бо я думаю, що у багатьох були похожі ситуації, у багатьох назрівають похожі ситуації, у багатьох е- багато людей вирішили такі ситуації. Пишіть в коментарях, хто як це все вирішує, хто як е- домовляється і тому подібне. Я думаю, ті, хто зараз тільки питається знайти общу мову з, ну, скажімо так, з конфліктуючою стороною, щоб знали, як домовлятися. Ті, хто вже мали подобну ситуацію, щоб знали, куди звертатися, чи є якась вообще управа на таких людей, чи можеш потім знайти якусь правду, чи не можеш, чи то все до сраки і тому подібне. Я в своєму випадку, коли тут будувався, я попитався додержатися, ну, вимог, які потрібно. Це, скажімо так, і городину, і щоб людей не було рядом. Ну, є ряд вимог, котрі, е, ну, попитався видержати. Ну, городина то забор. І в мене є всі документи стосовно е, дозволів розміщення пасіки і тому подібне. Но все рівно, от бачимо, що бувають такі е, ну, неприємності. В мене за цю практику, кажу, були тільки усні неприємності, це де ми, ну, скажімо так, зважалися. Де і то от тільки на сьому точку і тільки з двома людьми, скажімо так. А на других точках, де у мене були, я завжди людям, як тільки там качаємо мед, і, ну, навіть якщо, друзі, меду нема, бо були роки, котрі, коли зовсім не було меду, та в мене є знайомі, в котрих я для реалізації потім купую мед. Я навіть купляв мед, щоб роздати сусідам. А там, де ми живемо в густонаселеному, там у мене чоловік до п'ятнадцяти потребує, ну, <laughs> сусідів, скажімо так. Ну, може п'ятнадцять, ні, може чоловік десять. І всім роздаємо мед. Це колосальні, скажімо так, витрати в той період, коли зовсім немає. Коли свій є мед, та далі, а коли отак ще треба його купити, ну, все витрати. І це не один раз. Це якщо, ну, як мінімум весною, бо весною самі незручності виходить. Бо якраз засілка туди-сюди, бджолки блуждаючі, можуть создавати дискомфорт людям. Ну і приходиться, щоб... Хоча, ну, приключень на тих точках ніколи не було, ні, ніколи ніхто не прийшов, щоб сказати, от мене укусили. Ну, може, когось колись і укусили. Но в будь-якому випадку е, проходило, скажімо так, з розумінням один до другого. Так як ми там всі живемо давно в тому окрузі, всі друг друга знаємо, ну, і в такому плані. Якщо у когось, ну, і також в мене поблизості там є і другі бджолярі. Е, і якщо, наприклад, в когось вийшов рій, так дзвонять тільки мені. Дзвонять тільки мені і йди знімай. Ти мені позвонять, бо у мене там трошки більше бджіл, у мене трошки замітніше, хоч у мене і забор, і мені непонятно, чи там бджоли стоять, а у других стоять бджоли отак прямо на відкритому пространстві. Ну і мені позвонять, сказати, от сходи, рій мені, позвонять мені, ну і я йду. Йду, навіть якщо навіть у когось вдома завелися чи шершуни, чи оси, ну люди не всі розуміють, що то шершуни чи оси. Навіть мені туди дзвонять. Слиш, не можеш прийти, подивитися, бо у мене тут якісь о, пчоли типу літають. Приходиш потім, Бо, ну, куди діватися, треба прийти, треба людям допомогти. Приходиш, а оказується, то там або осе. В тому році взагалі прийшов, а там ш... гніздо шершенів було. І таке, друзі, вже ну, десь на десятилітрове е, відро. Прийшлось знімати і, і все людям принести якусь радість. Так що, ну, отак питаємося вирішувати ці незручності. А ви пишіть, друзі, пишіть. Бо, наприклад, судя по всім фото, ну, просто людина прийти такое зробити, я, ну, впевнений, що не могла. Бо який би там укус не був, навіть якщо в глаз, і він там побув два дні якась опухоль, ну, на глазі я маю в виду, ну, я думаю, не заставить людину така невеличка незручність прийти к таким мірам. Бо це несопоставимо, е, така невеличка незручність з таким великим ущербом. Я розумію так, що якщо людина вже, ну, по злобі, або по ненависті, або по за, завісті хоче принести урон кому-то, та, ну, якось вона співставляє. Ага, ти мені все зробив, ну, значить, я тобі все зроблю. Ну, це так в моїй голові. Я собі думаю, що, ну, люди так собі думають, хоча Бог знає, хто як думає. А якщо от бджілка когось укусила, і навіть, ну, судя по переписці після того, е, ніхто до нього не звертався, що будь добрий, забери, бо нас тут кусають бджоли і, і тому подібне. Такого не було. Це просто тупо прийшли, запінили літки і, як я зрозумів, ушли. А оцей сопоставимий, скажімо так, урон равен тільки тому, що якийсь рядом пасічник недоотримав якогось взятка і вирішив нашкодити. Він врахував, що там якась липа чи акація, що почала цвісти, це його. І нехрен чужим пчолам літати на ту, скажімо так, акацію. І взяв просто-напросто, скоріше за все, і поступив так, так як, ну, то ще ж треба додуматися до цього. Значить, це ще й не перший раз таке роблено. Так що, якщо то пасічник, то є ймовірність, що він теж буде дивитися цей ролик. І, ну, і тільки таким розголосом, може хтось щось видів, може хтось десь чув. Це, кстати, у нас тут, на Закарпатті. Це тут рядом. Так що, я, ну, я не знав, хто то, не буду називати де, бо може людина не зовсім хоче. Ну, хоча, якщо виставила в групу, де більше, ну, ста п'ятдесяти чоловік, значить, все одно він подав тому розгласки, так що, я думаю, не будуть на мене е, сердити, то, що я зняв про це ролик. Імена я не упоминав і тільки фото вставив. І річ взагалі йде о тому, щоб допомогти друг другу, щоб знати, як далі діяти в подібних ситуаціях, або як їх попереджати подібні ситуації, або вже що потім робити, якщо все ж таки таке сталося. Діліться своїм опитом, розказуйте, що да як, і може це комусь допоможе. На цьому буду завершувати. Слава Україні!